Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, слава навіки.
Ну що у вас тут на обід?
Що на обід? Основне на обід то Сергійко, що на рис загрів і насмажив щось такого до рису, якоїсь підливки. Хлопці зробили канапки, тітонька Лариса кабачка посмажила і поїхала в Ланівці. Що там ще є? Е, огірочки лишили вчорашні, трошки риби. Я знаю, що там ще ззаді, подивися, я не знаю, що там ще є.
Ой, тут є гарні фрукти. А ще є тортик.
А то те, що, те, що не з'їли вчора, то є нині. Так, є рис, є огірочок, є основне, є фрукт. Так, діточки. Молимося. Дякувати Богу, розвиднілося, дякувати Богу, є понеділок і слава Богу за все. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Сам Христе Боже, поблагослови їжу і пиття людям Твоїм, бо Ти благословен на віки вічні. Амінь. Смачного всім і вам, браття, сестри, мирного обіду всім. Е, синочко, сядь ближче, там Василько ще і Сергійко сяде. Василько, сідай сюди. Тортика, може, положи на це. Е, що тут сказати? Ми втомлені. А робота була до обіду, зробили і вже от обідаємо. Слава Богу. Так, насипаємо рис, беремо рис, а зверху на рис.